На Волині працівники Держпродспоживслужби спільно з представниками громад обстежують харчоблоки у школах, розповів начальник відділу безпечності продуктів Георгій Погребський. Гіркополонківський ліцей – двадцять перший заклад освіти, де відбулося комісійне обстеження цього року.
Каша, так? Відповідно до затвердженого меню сьогодні у вас має бути салат, так?
Меню.
Це зготовлений бурак, чай, перша і друга страва.
Два роки тому робили ремонт, все обладнання нове, яке ми отримали, брали участь в проєкті «Спроможна школа».
Мило рідке є, і тут інструкція є, ну, скажімо так, як відповідно до норм.
Є, все є, все є, все є, рушники, все, все є. Роздача, підігрів є.
У результаті обстеження дирекції закладів дають рекомендації, каже працівник Держпродспоживслужби в області Григорій Погребський.
Рекомендували розширити, розширити вікно подачі, щоб ну, не, не, не скупчувались тут діти біля цього вікна. Тут можна буде тоді в дві черги їх обслуговувати. І швидше буде це, і зручніше всім.
Перші дітки їдять в дев'ять п'ятнадцять, перші, другі класи, потім десять двадцять, треті, четверті. Це приблизно десь двісті порцій.
Одна порція без салату і без хліба.
У нас сьогодні була каша, курка і буряковий салат. Ну і ще вдобавок давали яблуко і чай. Можна наїстись. Дуже ситно воно.
Смачно, і типу я тут <laughs> кожен день або два рази в день.
Під час обстеження їдальні та меню начальник відділу Луцького райуправління Держпродспоживслужби Дмитро Молчан каже, побачили, що були випадки, коли змінювали раніше затверджені продукти.
Це зв'язано з поставками. Якщо там, наприклад, немає сухофру, ну, якихось продуктів, що там зварити компот, вони дають чай чи, чи якось ще міняють, то ми рекомендуємо дотримуватись так, як вимагає триста п'ята постанова, міняти день на день. Наприклад, якщо немає продуктів приготувати на вівторок, то можна замінити середою. Проводимо ці комісійні обстеження. Планові, позапланові перевірки заборонені під час воєнного стану, то тільки єдиний такий вихід тримати це, як би кажуть, на пульсі, це приймати участь в комісійних обстеженнях.
Дмитро Молчан каже, торік у Луцькому районі здійснили шістдесят три обстеження. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.